Привіт, друзі! Божих всім благословінь! Сьогодні хочу продовжити говорити про Пасху. І коли ми приймаємо Пасху, то багато людей з нас вмирають, і хочу розповісти вам, чому це трапляється у вашому житті. Бо усякий раз, коли ви їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню сповіщаєте, доки Він прийде. Тому, хто буде їсти чи пити чашу Господню нестійно, винен буде проти тіла і крові Господній. Не випробовує же себе людина, і таким образом нехай їсть від хліба сього і п'є з чаші сей. Бо хто їсть і п'є негідно, то їсть та п'є за судність собі. Від того багато з вас немічні і хворі, і немало вмирають. Бо якщо б ми судили самі себе, то не були б судимі. То є нам потрібно вникати в себе і в вчення Боже. І нам усім потрібно усвідомити, що Великдень – це не обряд, це не просто якесь свято, ритуал, їжа чи якесь диво. Це сам Ісус Христос. Пасха наша – це Ісус Христос.